Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді моя улюблена модель велосипедної фари, якою я користуюсь вже більше 3 місяців та дуже задоволений. Для тих, кому треба багато світла, ця потужна фара на 2700 люменів забезпечить вас яскравим потужним світлом. 8000 мАh акумуляторна батарея. В режимі максимального світла повинно проработати не менш 3 годин. Алюмінієвий корпус, бистросйомне кріплення, два кронштейни йдуть в комплекті. Функція павербанка. Не знаю, навіщо вона кому-то потрібна, але є так і є. І ще хочу звернути вашу увагу. На ринку присутні багато моделей, дуже схожі на цю фару по дизайну. Але присутні дуже важливі відмінності, як по ціні, так і по характеристикам, які заявлені виробником. І так, ця фара на 2700 люменів, батарея 8000 ампер, функція павербанка та доволі равномірна ширококутна світова пляма з чіткими контурами. І ще один момент, який потрібно знати про цю фару. Ця фара, як і більшість китайських фар потужних, а можливо і всі китайські потужні фари, десь через 10-15 хвилин вони дуже гріються та починають втрачати свою яскравість, десь на 20% автоматично затухають. Для того, щоб повернути попереднє положення світла, треба просто перемкнути режим. І на моїй практиці це трапляється один раз після включення. Тобто, повторно я не можу сказати, через 10-15 хвилин треба знову переключати, або вона залишається в тому же стані, я поки що не можу сказати, не пам'ятаю. Да і не приходилось користуватись більше, ніж там півгодини, щоб перевірити. І коли я роблю зупинку десь на 5 хвилин або більше, я її вимикаю для того, щоб вона остивала. Коли ми їдемо набігаючим вітром, вона остужається. А коли зупиняємось, дуже вона гріється. Я думаю, що це не дуже добре для фари, тому я на всяк випадок її вимикаю. Але це такі недоліки, якщо їх можна так назвати, які я цій фарі пробачаю, бо вона того варта, такого світла, як вона дає, я не бачив от інших фар китайських.
Стара моя фара, з якою я проїздив десь 5 років, вона мені задовільняла всім моїм вимогам. Наступне я вам покажу, як світить фара. Молодша модель за нашу сьогоднішню, що ми розмовляємо. Це модель на 3 діода. Дивимось. Мінімальне світло, дальній та максимальний. І нарешті дивимось, в мене теж така стоїть. От. Це на 5 діодів. Мінімальне світло. А? Як вам? 4 діоди. Дальнє світло 1 діод. Зверніть увагу на переднє колесо зараз. Та максимальне світло це 5 діодів. Що ми бачимо? Рівномірна пляма з широкими кутами та чітким контуром засвітки. І не кожен автомобіль може похизуватись таким світлом. Все. Відправляємо новою поштою по Україні. Є самовивіз в Одесі. Заходьте на сайт, вибирайте по характеристикам, там ще є декілька моделей схожих. Пишіть, телефонуйте, замовляйте. Ціна є в описі та на сайті.